Щодня війна випробовує українців на міцність. Але саме у цих надзвичайно складних умовах ми по-справжньому усвідомили стратегічну значимість реабілітації як для держави, так і для кожної людини. По-перше, реабілітація – це наша обороноздатність. Я говорю лише про фізичну і ментальну реабілітацію, про підтримку наших військових, про підтримку наших ветеранів та їхніх родин. Чим швидше та якісніше ми повертаємо захисників до повноцінного життя, тим сильнішою стає армія, тим стійкішою стає держава. По-друге, реабілітація – це стійкість цивільного населення під час війни. І тут я говорю про вразливих громадян, літніх людей, дітей, осіб з інвалідністю та з хронічними захворюваннями. Турбота про їхнє здоров'я та відновлення – це запорука життєстійкості наших громад. По-третє, реабілітація – це наші інвестиції в людський капітал. Якщо головним ресурсом України є її люди, то реабілітація має стати ключовим інструментом збереження та зміцнення цього ресурсу на десятиліття вперед. Нам потрібна потужна, сучасна система реабілітації. Справжня реабілітаційна індустрія здатна відновлювати великі кількості людей за короткі періоди часу, і військових, і цивільних, і під час війни, і після нашої перемоги. Фундамент цієї системи ми закладаємо вже сьогодні. Я бачу тут міністра охорони здоров'я, бачу міністерку ветеранів, бачу пані Наталя, керівника ен ес зе у, і я за це дякую уряду, я дякую усім міністерствам, які розуміють важливість реабілітації на всіх рівнях у нашій державі. З двадцять другого року зроблено чимало. У рази зросли державне фінансування, кількість закладів та спеціалістів, збільшилась пропускна спроможність, і це все масштабується від року в рік. Проте суспільний запит на реабілітаційні послуги зростає ще швидше. Саме тому, коли ми обговорюємо фінансування системи реабілітації, ми маємо дивитися на систему як на інвестицію, на інвестицію у фундамент, що працюватиме на нашу націю десятиліттями.
І це не про здоров'я окремих громадян, це про довгострокову конкурентну спроможність української нації, військову, економічну і культурну конкурентну спроможність. Саме так ми повинні мислити, вибудовуючи політику у сфері реабілітації. Сьогодні ми зосереджені на фінансуванні реабілітації у межах програми медичних гарантій. Ми маємо нагоду обговорити результати аналітичних досліджень і практичні рекомендації міжнародних експертів. Щиро дякую Всесвітній організації охорони здоров'я і вам, пане Ярне, особисто, всім експертним командам за цю роботу і за цю можливість. Їхні висновки дадуть нам не лише аналітику, а й орієнтири для прийняття рішень. А отже, безумовно, ми маємо що вдосконалювати, і ми будемо це робити разом з вами. Сьогодні перед нами подвійне завдання. З одного боку, це попит на реабілітаційні послуги, який постійно зростає. З іншого, в умовах обмеженого ресурсу ми зобов'язані налаштовувати систему так, щоб кожна гривня працювала ефективно, щоб фінансувались послуги, які справді потрібні людям, щоб підтримувались заклади, які надають якісну допомогу, щоб не витрачались кошти на неефективні практики. У цьому нам допоможуть цифровізація, штучний інтелект, сучасний дата-менеджмент, які дадуть змогу бачити реальні потреби і швидко реагувати на зміни. Від імені президента Зеленського і від себе особисто я щиро вітаю всіх учасників сьогоднішнього заходу. Запевняю вас, реабілітація залишається у фокусі глави держави. Не словом, а ділом у нас створена рада указом президента, де керівником цієї ради є Андрій Борисович Єрмак, я є секретарем, секретарем цієї ради. Ця рада саме з реабілітації. Це про те, що ми на практиці робимо, коли кажемо, що вдосконалюємо систему реабілітації. Ми створюємо систему, яка не лише лікуватиме, а й відновлюватиме силу людей та громад. Це наш з вами внесок у перемогу і в гідне життя після неї.